На території чотирьох районів Івано-Франківщини – Галицького, Городенківського, Тисменицького і Тлумацького – річка Дністер зможе найближчим часом стати центром нових туристичних маршрутів. тридцять журналістів прикарпатських ЗМІ разом з представниками влади мали можливість минулими вихідними відчути усі принади та переваги такого відпочинку. Перший інформаційно-рекламний тур під назвою «Дністровська флотилія» організований Івано-Франківською обласною державною адміністрацією за особистої підтримки очільника області Михайла Вишиванюка.
Сплав по Дністру розпочався із села Кутище Тлумацького району. Тепла зустріч місцевих жителів, коротка екскурсія в сільському краєзнавчому музеї, а потім до мальовничих берегів розкішного Дністра. Як і годиться, детальний інструктаж, захисні рятувальні жилети кожному учаснику. І сформовані команди на сучасних зручних плотах почали сплав. Повз сіл Горигляди, Одаїв, Будзин, Делева Дністровська флотилія прямувала до мальовничої долини. Сплав по Дністру – екзотична подорож, яку організувала для журналістів Івано-Франківська обласна державна адміністрація з однією благородною метою – підтримати новий туристичний маршрут в області. Ми питаємо про враження учасників маршруту, учасників сплаву.
Те, про що пишемо, те треба побачити, самому спробувати, тоді зовсім по-іншому все бачиться і сприймається.
Краще самому побачити.
Раджу всім, хто ще не сплавлявся по Дністру, зробити собі найкращий подарунок в житті.
Ну, принаймні раз на місяць я би з задоволенням проводила так вихідні.
Чудові ідеї Михайла Васильовича претворюються в життя.
Треба обов'язково робити такі подорожі, подорожі по воді, для того, щоб дійсно відчути, в якому прекрасному середовищі ми живемо.
Мене найбільше тішить те, що ще за попередньої каденції Михайло Васильович пообіцяв цю поїздку, ви пригадуєте. І Михайло Васильович повернувся і здійснив це. Дуже приємно, що він пам'ятає і виконує своє слово.
Я вражена красою цього краю і тішуся, що саме першопрохідцями цього майбутнього прекрасного туристичного маршруту будуть мої колеги-журналісти.
Так, сплав по Дністру не зрівняєш ні з однією іншою наймодерновішою мандрівкою, бо тут сила рідної величі, прадавньої геології та історії, неймовірної краси краєвидів, а ще тиша і спокій, легкість і чистий енергетичний простір. Тому й місцеві жителі тут такі щирі і привітні. Гостинно зустріли учасників першого туру Дністровська флотилія долиняни.
І так, Дністровська флотилія приблизно через п'ять годин доставила нас до мальовничого села Тлумацького району Долина. Як ми бачимо, тут нас зустрічає все село.
Я думаю про те, що розвиток цього, цього напрямку туризму приведе додаткові кошти в область, проведе додаткові робочі місця в області, ну і, звичайно, нормальну зарплату і пенсію для наших місцевих жителів.
У нас відкриті двері для любого інвестора, який бажає зайти в область. І ми всіма силами в міру своїх повноважень будемо підтримувати любих інвесторів, які хочуть розвивати зелений туризм, тому що це є один з пріоритетних шляхів розвитку нашої області.
Місцева влада має великі надії на розвиток такого туристичного маршруту.
Сьогодні область, Україна дізналася про прекрасні культурні надбання придністровських сіл Кутище, Делива, Будзин. Зараз ви маєте можливість бути у долині. Ми дякуємо всім, дякуємо гостям і переконаємо, що сьогоднішня рекламно-промоційна акція дасть свій результат.
Долина – це є село, в якому люди прагнуть піднятися з долини і досягти певної вершини, досягти певних цілей. І тому я дуже-дуже вдячна владі, що ми, долиняни, зможемо, можливо, краще проживати, жити і пишатися, що ми живемо на такому прекрасному, в такій прекрасній місцині.